Вітаю, мої любі! З вами Галя і тема сьогоднішнього відео – колаген. Сьогодні з вами поговоримо про колаген від компанії farmasi, які його переваги, є в нього недоліки. Більш детально все розберемо. Але перед цим, як завжди, невеличка прелюдія. Що таке колаген? Колаген – це будівельний матеріал в організмі людини. Це один з різновидів білків, який присутній в шкірі, нігтях, суглобах, кістках, волоссі, ну, в принципі, у всьому. А загальновідомий факт, що з віком, приблизно після 30 років, колаген все менше виробляється організмом, і це відбивається на стані нашої шкіри, на нашому волоссі. Шкіра стає більш тьмяною, менш пружною. Колаген буває двох видів: тваринного походження з крупної рогатої худоби або риб'ячого походження. І також він поділяється на типи: перший, другий і третій тип. Саме другий тип спрямований на покращення роботи суглобів, а перший і третій більше на б'юті ефекти. Хоча багато нутриціологів говорять про те, що приймаючи колаген всередину, він піде саме туди в вашому організмі, де в ньому є найбільша потреба. Тобто, якщо ви вважаєте і хочете приймати колаген для того, щоб у вас була більш пружна шкіра, але у вас є якісь проблеми в організмі більш серйозні, то колаген піде саме туди, як ефект буде, скоріше за все, що там. Може бути в формі порошку, який потрібно розбавляти чи водою, чи якимись рідинами і вживати його таким чином. Він може бути в таблетках, він може бути в капсулах або в шотах в рідкому варіанті, от як, наприклад, від компанії farmasi. Коли ми вживаємо колаген, цей білок в організмі розпадається на багато-багато амінокислот і таким чином засвоїться організмом. Наші бабусі на свята варили холодець, купували свинячу ратичку, хвости та оці хрящі, все це і довго-довго варили холодець, який застигав. Це, в принципі, є також колаген, але він дуже тяжкий для організму. І є певні фактори для засвоєння колагену. Це за умови, що якісна сировина, і також для того, щоб колаген засвоївся краще, є так звані кофактори гіалуроновою кислотою та вітаміном С. Тобто, якщо ви це вживаєте, то колаген вашим організмом засвоїться набагато краще. Давайте поговоримо більш детально саме про колаген від компанії farmasi. Я перед цим вживала вже декілька разів колаген в порошковому вигляді, який я купувала на iHerb. Я дійсно бачила від нього результат, але що мене бентежило, це його не дуже приємний смак і те, що його потрібно розводити, щось там бовтати, і це було не дуже зручно. Колаген взагалі вживається на пустий шлунок або за годину до їжі, або через 2 години після прийому їжі. Колаген від farmasi приходить у отакій коробочці, він в формі шотів. В цій коробочці 15 таких шотів. Це рідкий колаген. Однієї цієї пляшечки достатньо випивати раз на день. Це дуже зручно. Перша перевага Прийому колагену від farmasi – зручність. Вам нічого не потрібно розводити, тут уже все є. В складі є гідролізований колаген, тут його 5,5 грамів, достатньо велика кількість колагену. Тут присутній вітамін С, гіалуронова кислота, це якраз таки, щоб краще все засвоїлося. Ну і ще тут є деякі вітаміни: вітамін Е, вітамін В6, біотин. Біотин ми знаємо, що також сприяє покращенню стану волосся і його зміцненню. Пантотенова кислота – це знову ж таки вітамін В, мабуть, В5, якщо я не помиляюся, вітамін Е і коензим Q10 – це такий антиоксидант, компонент, який знову ж таки потрібен всім людям 30+. Склад, як бачимо, дуже-дуже потужний. На смак це як сік журавлини. Тобто дуже приємно вживати цей колаген, як я його приймала. Зранку я снідала, випивала каву, і потім, а я працюю віддалено з дому, тому я ставила біля себе, біля комп'ютеру ставила цю пляшечку, приблизно через 2-2,5 години випивала цей колаген. Якщо ви десь працюєте, ви кинули з собою в цю пляшечку в сумочку, нічого не проливається. Ой, да, навіть зараз відкрила і такий приємний аромат смачної журавлини, от, і пахне так дуже-дуже натурально. Таким чином я вживала 15 днів цей колаген. Негативних фактів в своєму організмі я не помітила. Єдине, що у вас є виразка шлунку або гастрити, не заживлені слизові оболонки, то може трошки подразнювати, тому дивіться на це. Взагалі, для того, щоб побачити на собі ефект від вживання колагену, його потрібно приймати як мінімум 3 місяці. Приймаємо його курсами. 3 місяці ви його приймаєте, десь місяць-два ви робите перерву і далі знову ж таки 3 місяці його приймаєте. Ну, так як у мене був тільки оця упаковочка з 15 штук, я вживала його всього 15 днів. І що я вам хочу сказати? Спочатку мені здавалося, що ефекту я не побачила ніякого, але згодом я помітила, що коли я мию голову, то волосся на ванні стає все менше. Тобто волосся менше стало сипатися. Це по-перше. Другий дуже приємний ефект, який мене вразив, це стан моєї шкіри. Я помітила, що вона стала пружна і зволожена, і це відображалося не тільки на моєму обличчі, а і на шкірі взагалом. Хожу на зумбу, і після зумби, звичайно, я приймаю гарячу ванну, тут не було кріпатури, і от потім я намазую себе гелем з паприкою. І раніше, коли я це робила, я відчувала, що в мене така шкіра суха якась, знаєте, от в зимовий особливо період, якась така вона суха і трошки як дряблувата. Але коли я стала вживати цей колаген, я помітила, що вона гладенька навіть на сідницях, ноги, руки. До цієї шкіри приємно доторкатися, вона зволожена і вона стала більш пружною. Взагалі я колаген купувала для того, щоб Було менш проявлені якісь болі у суглобах, бо знову ж таки привіт всім тим, хто у клубі 30+, ти вже там відчуваєш десь щось у попереку, десь коліно хруснуло, десь в руці щось хруснуло. І дійсно, я не можу сказати, що больові якісь відчуття у мене там зовсім зникли, але вони суттєво зменшилися і не хрустять ні руки, ні ноги. Я побачила цей ефект, навіть вживаючи 15 днів цей колаген. І перейдемо тепер до мінусу, і він один, але суттєвий – це висока ціна. Я купувала собі зі знижкою, була якась акційна пропозиція, і знову ж таки я як зареєстрований користувач маю ще знижку 25%, і все одно, ну, така трошки кусається ціна. А якщо купувати її в цінах каталогу без ніяких акцій, це так трошечки буде накладно. Тому все ж таки вам хочеться спробувати, я рекомендую вам зареєструватися за посиланням в шапці профілю, щоб мати знижку 25%. Також можна чекати якихось акцій. В березневому каталозі буде знижка на всі добавки з серії nutriplus 25%, тобто мінус 25%, і зареєструвавшись, також ви отримуєте знижку ще 25%, і таким чином, в принципі, можна купувати. Тобто ціна є суттєвим недоліком, але ми розуміємо, що якісна сировина дешево коштувати не може. На iHerb можна знайти багато різновидів і виглядів колагену і з різною ціновою політикою, але потрібно дивитися на склад, скільки грамів самого колагену. Може бути 180 таблеток, але їх потрібно 6 штук на день вживати для того, щоб цю порцію колагену отримати. Тут зручність, що всього раз на день і ось таку смачненьку рідину ви випили і вже більше не замислюєтеся над тим, що вам там потрібно щось вживати. Тобто, якщо перерахувати, то в принципі на iHerb цей колаген коштує також недешево. Я вам хочу сказати, колагеном від компанії farmasi я залишилася повністю задоволеною. Якщо рекомендувати чи ні, так, я рекомендую. Ефект на собі я побачила, і я чекаю вже з нетерпінням березень місяць, коли можна буде придбати цю добавку зі знижкою 25%. Ну що ж, мої любі, я сподіваюся, що ця інформація була для вас корисною. Якщо у вас виникли якісь питання, будь ласка, задавайте їх або під відео, або пишіть в Дірект, з задоволенням на них відповім. Нагадую, що ви можете економити, зареєструвавшись за посиланням в шапці профілю, заповнивши невеличку форму, вам надається особистий кабінет, де ви можете, як в звичайному інтернет-магазині, робити покупки, але зі знижкою 25%. Ну що ж, як завжди, я вам бажаю гарного дня, тихої, мирної ночі. Бережіть, будь ласка, себе, своїх рідних, цінуйте кожну мить, яку ви проводите разом. Не забувайте допомагати тим, хто має в цьому потребу. І працюємо, донатимо, допомагаємо хлопцям з ЗСУ. Цілую, люблю, до нових зустрічей. Па-па!